Я родилась здесь, в Черноморске.
Відмовилась обслуговувати державною. Черговий мовний скандал виник у Чорноморську. В одному з магазинів електронної техніки продавець посперечалася із покупцем. Дівчину обурило, що її обслуговують російською, і вона вирішила зробити зауваження. Коли попросила розмовляти державною, продавчиня відмовилась. Мовляв, у Чорноморську усі розмовляють російською.
И здесь у нас в Черноморске все разговаривают на русском языке.
Мені в обслуговуванні українською.
Після того, як покупець вкотре звернулася з проханням обслуговувати її українською, продавчиня назвала її западенкою. Ба більше, прикривалась російськомовними військовими.
Коли клієнт, який купує у вас товар і допомагає вам якби прожити, заробити гроші, ви повинні цю людину обслуговувати українською мовою. Я вас попросила про це вічливо, і я вам не грубила.
Понятно, западенцы.
Це зараз.
Военные воюют на Украине сейчас, разговаривают на русском. И есть очень много таких видео, где они уже послали тех, кто не дают людям разговаривать на том языке, на котором они.
Давайте так. Ви можете.
За інформацією із соцмереж, все закінчилось викликом поліції. Дівчина написала заяву на продавчиню. До слова, у соцмережах вже поширюють відео, на якому продавчиня перепрошує за те, що порушила мовний закон.
Я поважаю українську мову, це моя рідна мова. Я вибачаюся, що я на своєму робочому місці розмовляла російською.
Окрім того, дівчина зазначила, що в майбутньому буде обслуговувати лише українською. Надія Ковальчик, телеканал НТА.